Молодий чоловік, даю тисячу гривень, якщо присядеш сто разів. Спробуєш?
Да.
Спробуєш?
Да.
Давай, що це ти купив? Чіпси та морозиво? Ах ти ж, бешкетник. Готов?
Да.
Давай. Раз. Два. Менше ста, три. Нічого не получиш. Чотири. П'ять. Чотирнадцять. Колінка тримай. П'ятнадцять. П'ятдесят. Тяжко?
Да.
Це все чіпси твої. Давай, давай, давай. Ще п'ятдесят разів зможеш? Раз. Давай, давай. п'ятдесят два. п'ятдесят три. сімдесят дев'ять. вісімдесят. Давай, вісімдесят. Скільки років?
дванадцять.
дванадцять?
Да.
<laughs> Молодець. Давай ще двадцять разів. вісімдесят один. вісімдесят два. вісімдесят вісім. вісімдесят дев'ять. дев'яносто. Ще десять разочків, десять останніх. Як ти? Нормально себе почуваєш?
Не очень.
Сонечко припів. Не очень, да? Ще десять разочків. Давай, давай, давай. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Молодець, молодець. Ні, ну молодець, що, красунчик. Тримай штука. Заробив.